Отже, шановні депутати, відповідно до пункту третього статті сорок другої, пункту четвертого статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування скликати сорок першу позачергову сесію Підкамінської селищної ради восьмого скликання дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій годині. Зараз на сесію прибуло тринадцять депутатів з двадцяти двох, що є більшістю від складу ради. Отже, сорок першу позачергову сесію Підкамінської селищної ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для участі в роботі сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Лічильна комісія у складі наступних нас: Лаврін Петро Ігорович, Малецький Василь Васильович, Нагірняк Григорій Євгенович. Хто за те, щоб дану комісію затвердити, підтримати дану лічильну комісію, прошу голосувати. Одноголосно.
Я вже, я вже рушився, я думаю, що я вмію, ще порахую до дванадцяти, до вісімнадцяти.
Отже, на порядок денний сорок першої позачергової сесії Підкамінської селищної ради винести наступні питання. Про внесення змін до показників Підкамінського селищного бюджету на двадцять п'ятий рік, про затвердження рішення виконавчого комітету номер двадцять шість від сто, від десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Про внесення з- змін до е, програми підтримки розвитку органів місцевого самоврядування Підкамінської селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, про затвердження місцевої програми інвентаризації «Цифрова Підкам'янщина» на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Підкам'янської територіальної громади, розгляд заяв.
Годину йде мені вісім кіловат.
Хто за те, щоб даний порядок денний затвердити за основу? Прошу голосувати. Чи є доповнення до порядку денного?
Там світло по десять з лишнім.
Хто за те, щоб порядок денний затвердити за основу в цілому? Прошу голосувати.
Світло по десять гривень.
Одноголосно, так?
Воно там пригає, щось дванадцять.
Прошу, перше питання про внесення змін до показників Підкам'янського селищного бюджету.
Ну то капець.
Відповідно до статті сімдесят восьмої Бюджетного кодексу України, керуючись пунктом двадцять три частини один статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи розпорядження Львівської обласної військової адміністрації від тринадцятого березня двадцять п'ятого року номер двісті тридцять дев'ять про перерозподіл субвенції на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів, висновок фінансового відділу виконавчого комітету Підкамінської селищної ради від третього лютого двадцять п'ятого року номер нуль один дев'ятнадцять про вільний залишок коштів Підкамінського селищного бюджету станом на перше січня двадцять п'ятого року, листи головних розпорядників коштів, рішенням Підкамінської селищної ради від дванадцятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі про Підкамінський селищний рад, селищний бюджет на двадцять п'ятий рік селищна рада вирішила затвердити розподіл залишків коштів, що утворилися станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі триста вісімнадцять тисяч, а саме сто вісімдесят тисяч гривень загального фонду селищного бюджету, сто тридцять вісім тисяч гривень спеціального фонду селищного бюджету. Внести зміни до Підкамінськ-, до рішення Підкамінської селищної ради від дванадцятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі про Підкамінський селищний бюджет на двадцять п'ятий рік. А саме, е, по загальному фонді сто сімдесят шість тисяч на, е, предмети, е, обладнання, матеріали. сто тисяч перенести, поміняти місцями з оплатою послуг, то в терцентрі. Спочатку вони хотіли оплата послуг, тепер їм треба на предмети, то ті самі кошти їхні. І оплата електроенергії сто сімдесят шість тисяч в терцентр з вільного залишку. І по заміні.
Це питання йде по заміні техумови нові.
Бо там в них ще коефіцієнт стоїть, щось там будемо міняли умови і
Переробляємо техумови повністю на світло там, щоб більшу потужність дати і це.
багато світла виробляється.
То оплата за техумови, так?
Та, з оплати тих умов, і що ми там лічильник, і лічильник всі вже тих, щоб завершити питання з тих умовами і збільшити дозвільну потужність.
Ні, тут ще й на світло буде, і, і це.
Бо, наприклад, рентген зараз не працює, бо дозвільна потужність менше є.
То там буде один лічильник чи два на поспіс.
Так. Буде, буде один лічильник.
В них один.
Один буде лічильник.
А чого два не поставити?
Вона якось...
Ну, можна сублічильник поставити.
Кажуть, що там просто вони...
Та збільшення тих умов і це, то одна та сама ціна. Смисл?
Ні-ні, е, не цей. Треба, щоб на один лічильник все йшло. Не, не то, щоб, щоб збільшена потужність взагалі була на установу, на приміщення, на будинок.
Ну, кажу, там серйозні проблеми з електрикою.
Там є, там двадцять, там є двадцять кіловат дозволена потужність, а треба хоча б, щоб і шістдесят було.
То той... Я розумію, то той лишити, а хоча б один номер відкрити і все.
Так, ну то вони вже технічні питання, але все одно тих умови збільшену потужність треба робити.
Тоді буде двадцять лишиться, то буде вісімдесят.
Воно все одно нічого доброго не буде.
Та чого добро не буде?
Ні, мається на увазі, що воно все буде вибивати там все.
Та чого ти кажеш, буде вибивати?
Ну бо воно зараз так робить, постійно.
Ну дивися, ви платите за шістдесят, ти- за шістдесят кіловат.
Ну.
Вам з тієї лінії стає шістдесят кіловат. А ви зараз маєте двадцять. Ви тільки за шістдесят платите. Коли ви заплатите за шістдесят, тих двадцять у вас лишиться.
Добре, в принципі, добра ідея. Ну, це вже технічне, це
Я, я нормально
То
технічне питання.
говорю.
Це технічне питання.
технічно, то треба добре подумати, бо то таке, бо то, бо там ті вони пойме, як з проводкою, то розводка як буде, то ще теж.
Добре. Ну, ну. Добре. Ні, ні, то все можна зробити, сублічим.
Та навіть хай той лічильник стоїть.
Добре.
А що вони реально збільшать до шістдесят кіловат?
А чого ні?
Що
А
А що ні?
просто техумови просто.
чого? Окром ще лінія, буцімто шістдесят, воно на те саме виходить.
Цих умови. Розумієте, там тих умов йде низька дуже потужність.
А вони реально не збільшать, воно так як сорок чи
Не-не, Василь,
Та як не збільшить, що ти
збільшить.
якщо збільшаться ті умови, ви мусите вже вимогу вимагати, а в них стоїть
розказуєш?
Нас зараз тих герців якихось не вистачає.
автомат, в них стоїть автомат на двадцять мегаватт, на
Не вистачає,
Просто автомата
двадцять кіловат.
бо тому що не запускається цей, як він називається, рентгенапарат.
поміняють.
Ніяк.
Це не від герців.
Добре, дивіться, шано, шано,
А нічого.
Добре, хлопці, та ми не електрики, ну.
шановні депутати, давайте це питання буде правильно.
Залишимо те тех, технарям те питання.
Так, добре, далі, Ганна Петрівна.
По спецфонді природоохоронні заходи за рахунок цільових фондів на перше, перше січня двадцять п'ятого року утворилося сто тридцять вісім тисяч.
Хто що знав, то сказав.
Ми їх уточняємо на оплату послуг, на під-, на підгортання
Ну, може, підгортання буде.
Смітників.
смітників.
Снігу зекономили.
Є якісь до цього питання?
І вулиць, вулиць.
Хто за те, щоб дане питання затвердити?
А, о, ну, зараз я скажу.
Чи що?
Ще на супровід, бо забула, бо я вже говорила три рази. На супровід субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. То на заробітну плату фахівця державний бюджет виділив сто вісімдесят чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень на п'ять місяців на заробітну плату. То ще до того питання.
То одне те саме питання чи то окремо?
Те саме питання, то збільшення, ну, ну загальне, так.
Ні, одне й те саме, те саме, просто доповню. Так. Це субвенція йде. Добре, є якісь по цьому питання? Якщо нема, голосуємо. Хто за те, щоб дане рішення за основу і в цілому? Добре, наступне питання. Про затвердження.
Про внесення змін до показників Підкамінського селищного бюджету, то є виконав, ріш-, затвердження рішення виконавчого комітету.
Як Іван Плюс.
Відповідно до статті сімдесят восьмої Бюджетного кодексу України, керуючись пунктом двадцять три частини один статті двадцять шість.
Конкретно, що там?
Ага, конкретно.
Е, То ми просто міняли е, помісячне е, нарахування на заробітну плату, як я вже казала, в суспільно корисних роботах у нас є людина, і потрібно було ще на заробітну плату на нарахування сім тисяч виділити, і е, інша діяльність у сфері державного управління п'ятнадцять тисяч на предмети, матеріали та обладнання, інвентар по селищній раді.
Є якісь по цьому? Добре, голосуємо тоді. Так, затвердження рішення виконавчого комітету.
Виконком, виконавчого комітету.
Наступне.
Про внесення змін до програм підтримки розвитку органів місцевого самоврядування Підкамінській селищній раді на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Відповідно до статті дев'яносто першої Бюджетного кодексу України, статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення Підкамінської селищної ради від дванадцятого грудня двадцять четвертого року від номер дві тисячі про Підкамінський селищний бюджет на двадцять п'ятий рік селищна рада винесла внести зміни до програми підтримки розвитку органів місцевого самоврядування Підкамінській селищній раді двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням сесії від чотирнадцятого грудня двадцять третього року номер тисяча п'ятсот шістдесят один, виклавши в новій редакції, що додаються. Ми там збільшили на п'ятнадцять тисяч по, по предметах. Ну, програма вся та сама, тому на закупівлю, так, на,
Символіку там, символіку.
на закупівлю.
Є якісь по цьому питання? Голосуємо тоді. Про затвердження програми «Цифрова Підкамінщина», інформатизація «Цифрова Підкамінщина» двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Ви її мали. Фактично там ми проходили і по Мінцифрі, ще треба було внести там зміни, Надія Володимирівна нею займалася. І є якісь до цього, може, питання є? Вони хочуть електронний документообіг, ми починали там мегаполі, зараз вони хочуть там робити, щоб по господарській книги, тобто все було в цифровому форматі, і нам треба ще внести зміни до такої програми.
Це хай буде, що менше, менше роботи.
Так, добре. Хто за те, щоб дану програму затвердити?
Менше треба буде клацати на комп'ютері.
Добре.
Ну, але ж, але ж не треба буде лючок купляти, папер.
Наступне питання про розроблення комплексного плану просторового розвитку. Дивіться, це новий є момент. Це досить таки, я хотів би трошки на ньому кілька хвилин, щоб ви розуміли, що це за річ буде. Зараз ви знаєте, що держава наклала, вступив в дію громади, які, які мають комплексний план просторового розвитку, не мають комплексного плану просторового розвитку, всі детальні плани не можна затверджувати. Ну, зараз у Верховній Раді є законопроект, щоб його там збільшувати, ну, продовжувати до двадцять восьмого року. Е, настільки знаю, але суть полягає в тому, що кожна громада має розробити комплексний план просторового розвитку. Він коштує немалі суму грошей, наприклад, як на нашу громаду він буде коштувати десь до сорока мільйонів гривень.
Але питання в іншому, яке полягає. Наше зараз завдання, ну, є, е, говорять про те, що, можливо, донори будуть, чи, можливо, і будуть програми після закінчення війни фінансуватися вже, тобто, під, під міжнародні стандарти. Для чого це робиться? Наприклад, якщо є ділянка, наприклад, беремо пасовище, якщо ми його заклали на пасовище, його вже ніхто змінити е, не буде. Це типу так як аналог генеральних планів, тільки в новій редакції. І ми зараз його просто створюємо, ну так, як до, надаємо дозвіл на його розробку, щоб ми могли створити робочу групу. Тоді, відповідно, можемо там проводити різні обговорення, щоб вийти з тим, щоб його намалювати. Бо, наприклад, як пояснювали, Золочівська міська рада робила, наприклад, якщо ви зробили, наприклад, детальному плані, вказали якісь помилки, ну, наприклад, там сказали, що там буде пасовище, там вже не може бути технічно, ну, наприклад, промисловий об'єкт. І так само, якщо ви вказали, наприклад, що там буде квартал забудови, там же іншого тільки може бути квартал забудови, тільки пізніше вносити зміни, але це вже не так просто буде робити. Ця робота буде не одного дня і не одного року, але зараз, щоб стартанути, хоча б з чимось виходити, ну хоча б якісь бачення робити в перспективі майбутнього, ми просто приймаємо, щоб його розробити. Потім ми мусимо, можемо до нього вносити зміни. Ми там в попередньому пункті ми навіть деякі додатки зняли, так, Роман Богданівна? Бо там є додатки, стільки там охоплення освітою йде, е, транспортні маршрути, ну різні є такі моменти, безбар'єрність, велодоріжки, ну тобто вже такий документ готуватися має.
Переліки, переліки.
Як його готувати? Ну, я думаю, що це процес у нас в області, якщо не помиляюсь, тільки одна поки що Золочівська район, міська рада зробила, ну, вийшла з тієї стратегічної сесії, що оголосила тендер на закупівлю. Але ю ес ей ай ді, як це за компанія, що ю ес ей ай ді, так? Що зараз заборонили фінансування. Фінансування немає зараз, і все, і все зупинилося.
Угу.
Тобто, ну, такі умови є, і фактично воно просто розуміє, розуміє, чому, що якщо ми не, якщо воно не буде працювати потім, то, наприклад, якщо потенційний інвестор чи зайде, ну, то він же не зможе нічого робити, наприклад, якщо чи промисловість, чи будь-що, тобто є певні моменти, можуть бути пізніше відновлені.
То робоча група має напрацювати.
Робоча група там буде, ми можете, якщо будемо, ми будемо давати, можете включатися. То було б добре, якби депутати селищної ради також входили в склад робочої групи, і ми далі би по території хоча б своїх округів виборчих, щоб ви вже включалися, вносили свої пропозиції потім.
То ми робимо, то приймаємо, але не платимо ще.
Ні, та то ще до того, Мар'ян Петрович, щоб до
Поки що дозвіл, дозвіл на
То, то прийма...
того, Щоб, щоб ще до того дійти, починає, щоб до того зайти, ще розумієте, ну ви самі розумієте,
Збирати гроші.
То приймаємо.
е, просто
Щоб Трампа поміняли.
Е, Тут дозвіл на розроблення плану.
розроблення, робоча група, тоді вносення пропозицій, там аналітичних матеріалів, там погоджень.
Тоді погоджує Львів,
Ну, тобто, якщо ми за рік часу або за два вийдемо на якийсь результат, то буде досить добре таке.
ціла купа.
Хоча б на те, щоб його не то, що затвердити, робити стратегічну сесію. А тоді, коли вже пройде стратегічна оцінка, ну, ми стратегічна сесія відбудеться, тоді вже треба, щоб було, наприклад, оголосити тендер, тоді тендер зроблять ту всю документацію, аж тоді, відповідно, затвердження буде йти.
Добре, а з тої програми просторового розвитку доки ще
Зараз, зараз до двадцять п'ятого року, зараз все заблоковано є. Тобто, вже, ні, ну зараз можна її робити, але зараз, наприклад, громади, які мають зараз, не створили, не мають програми просторового розвитку, наприклад, вони не можуть вже зносити змін детальний план території. Тобто, якщо тут є якась ділянка, будувати там, наприклад, завод, завод, наприклад.
Зрозуміло, то вже не можна.
Вже не можна, але зараз Верховна Рада є законопроект, що вони хочуть це продовжити до двадцять восьмого року. Ну,
Невідомо, коли вони розглянуть.
як вони розглянуть.
Зараз сесія відбувається, ні одного голови е, селищної ради. Ну, не, не старости, я не спостерігаю тут.
А вони там ходять тому по
Ні, те, що вони ходять, для чого вони ходять і для чого вони є.
Вони є в наявності.
Питання таке по суті. Ну, для чого вони є? Їх не цікавить оце все, що ми тут говоримо?
Абсолютно.
Ні, то, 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 то цікава, цікава ситуація, і зовсім, і зовсім не, ну, не,
Ну, не всі, звичайно.
Вони переважно є, вони щось нині.
не, не, не смішна ситуація.
Позачергова сесія.
Позачергова, не позачергова, вони мають цікавитися тим, що відбувається, і тим, і, і тими рішеннями, які тут приймаються.
Ні, Льоня, вони справді є, переважно є. Жінки всі є наші.
На комісії був Василь Васильович був, і Валерій.
Може нині, що просто, що
Василь Васильович практично кожен день він не пропускає.
Ясно.
Добре, дивіться, давайте це питання затвердимо.
Ну, бо то,
Комплексний план. А є якісь до цього питання?
Цікаво.
Можна дати увольнення, якщо ви тако цікаво? Я хочу їхати на сесію.
Добре.
Можна, але, але ви, ви мені направте документ туди.
Розгляд е, заяви та звернення. Шановні депутати, є звернення, заява, те, що ми скидали в групі, звернення депутатів Підкамінської селищної ради про підтримку президента України у зв'язку з останніми подіями. Таке рішення прийняли Львівська обласна рада, Золочівська районна рада і багато вже раз місцевої ради. Ви його мали, можливо, хтось хоче щось доповнити. Я якісь до цього допов... Давайте тако, хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу?
Є якісь до цього доповнення? Нема. Тоді голосуємо за ці- в цілому. Рішення прийнято. Наступне. Віра Петрівна, є ще якісь заяви? По списку. Віра Петрівна.
Добрий день, шановні депутати. До нас поступили заяви на затвердження технічної документації для присадибних ділянок. Згідно списку, ви маєте ті списки? Читати? двадцять три людини. Так.
Ну, я думаю, є список людей, це на затвердження присадибних ділянок, звичайні люди. Є якісь до цього питання? Голосуємо тоді. Наступне.
Наступне затвердження технічної документації для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, тобто паї. Теж по списку, там є чотири людини. Попович Анна Михайлівна, маєте списки? Вегера Василь Анатолійович, Вегера Йосип на двох, Вегера Василь, Вегера Йосип знов на двох, Пеняківський, Степанюк Андрій. Є списки у вас?
Є.
Затвердження, то є паї.
Це переоформлено, що ви.
Так, спадкоємці, успадковані.
Хто за те, що? Наступне.
Просять дати дозвіл громадяни на розроблення технічної документації для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, тобто паї. Теж чотири людини згідно списку. Бурмай Олександр, Старик Галина, Бут Марія з Матуш на двох і Заборуха Галина. Є у вас списки?
Є якісь до цього? Голосуємо. Далі.
Далі поступила заява від Рудак Галини Васильівни. Просить дати дозвіл на розроблення проекту жительки. Вона приписана в Тернополі, має хату в Оріхівчику. Просить дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль десять га в оренду для городництва. десять соток.
Там підписано, є староста підписано.
Староста не заперечує.
Так. Добре, є якісь до цього питання? <laughs> Там смітник є, людина хоче облагородити територію.
Минулої сесії ми
Хоче малину насадити.
Далі.
Минулої сесії ми говорили, що ми три ділянки виставляємо на аукціон, зробили проекти відведення і нам потрібно затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею вісім цілих шістдесят три шістдесят два, то є Попівецький старостинський округ. Друга ділянка то є
Черницький.
Черницький і третя Пеняківський. То є три ділянки. Затверджуємо проект землеустрою.
Там на десять, на сім років і на цей.
Дві на десять, одна на сім.
Та одна ділянка, то нашу хотіли її тоді за, за лісництво забрати. Це поки що на сім років візьмемо. Добре, голосуємо.
Тут є проект землеустрою.
Є якісь
І ще ми, нам потрібно дати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земель з виявлення та виправлення помилок у відомостях Державного земельного кадастру для можливості формування міжпайових проїздів земель сільськогосподарського призначення на території Підкамінської селищної ради. Тобто, то є вітряки.
Так, вони там технічні по інвентаризації.
Щось їм треба трошечки пересунути,
Дорогу.
Того питання в списку не
якісь там розбіжності.
Ні, ні, у них просто є розбіжності в тому, що вони
було, то сьогодні цей.
Так, то вони сьогодні підійшли.
інвентаризацію роблять і що ми будемо, ми будемо робити фактично. Ми замовником будемо даних робіт. Тобто вони не беруть їх в оренду чи що, їм просто треба, щоб під'їзні дороги.
Їм просто треба посунути. Бачите, виправлення помилок. Зробили документацію.
Вони десь взяли дорогу в метрів один, а там треба шість метрів, там, наприклад, є такі технічні моменти. Вони хочуть, щоб
Вони сьогодні під'їхали, чи можете таке допустити?
Коли вони вже заходити будуть?
в двадцять шостому році будуть стояти вже. Зараз буріння, вони провели вже буріння, тобто бурували е, першу чергу ділянок, які є. Ні, ні, вони свої не забивали, вони просто є труба сорок метрів, щоб ви розуміли, і визначає геологію. Тобто вони запхали така на, на скільки там має, навіть менше, ну, діаметр труба невеличка, що вони на сорок метрів забивають, витягують, беруть аналіз ґрунту. Ну, ґрунт, який є склад, щоб не було, бо, щоб не було кас, карсту часу. Бо це, розумієте, буде стояти вітряк там щось триста чи шістсот тонн, він казав.
Щоб не провалився. То ще ліпше.
Добре, є якісь до цього?
Все.
Голосуємо за дане.
На оренду заплатять. Все, то вже все.
Каже, каже, якщо на землі, на, якщо на землі нафта, то державна, якщо конопля або мак, то ваш.
Так. Добре, шановні депутати, я... Та-та. Шановні депутати, зараз ще я, ну, після зараз закінчу, ще два слова поговоримо, одне питання є. І сорок першу позачергову... Є якісь ще питання, можливо?
Є доповнення.
Так.
Скажіть, будь ласка, а чи старости з наших старостинських округів представляли якісь е, такі е, плани розвитку того чи іншого старостинського округу, що буде входити в цю програму, за яку ми сьогодні проголосували?
Ми ще її тільки будемо...
Ну, але ну, вони якісь напрацювання вже мають мати.
Ні, ні, ніхто не
Знає.
Ще ніхто не знає, ми ще ну, тільки пропозиції будемо розробляти.
Будуть пропозиції, будуть.
Mm.
Тобто ми її будемо
Вони ще не розроблені.
Тільки, тільки задачу ставити їм.
Так.
тільки задачу ставити, так. Бо по цьому питанню йде, тільки ми маємо створити робочу групу.
Mm.
Кожен все одно буде староста входити в робочу групу. І тоді далі ми будемо...
І дати дозвіл, дати дозвіл на розроблення того плану. В плані, а в плані буде вже.
Зрозумів, я, я зрозумів. Mm.
Добре, якщо немає, тоді сорок першу сесію Підкамінської селищної ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.